Не існує дитини, яка б не любила кіндер-сюрприз. Та й дорослим він теж приносить радість. Зізнавайтесь, адже за дослідженнями 3 з 10 кіндерів купують дорослі, і саме для себе. Сьогодні поговоримо про те, як кіндери захопили весь світ та стали відомі кожній людині на планеті. Зараз ці шоколадні яйця продаються майже в 170 країнах, і за всі ці роки було продано близько 30 мільярдів кіндерів. Отже, нумо дізнаватись, у чому секрет їх успіху, а також вивчати нові слова та фрази англійською. Адже ви на каналі Yappi, школи корпоративної та бізнес-англійської мови. Починаємо. Chocolate Empire. Чи знали ви, що Kinder належить до шоколадної імперії Ferrero? Вона також охоплює такі бренди, як Nutella, Ferrero Rocher, Raffaello, Mon Chéri та Tic Tac. Не віриться, що всі ці смаколики створила одна людина, і тим не менш, це справді так. Тож почнемо з самого початку, з романтичного містечка в Італії Альба. Тут П'єтро Ферреро заснував пекарню Bakery, яка потім переросла у кондитерську Pastry Shop. Нескладно здогадатися, що вона називалась Ферреро.
Pietro had been trained as a pastry chef and developed an obsession with finding the right balance of cocoa and hazelnuts, which were easy to source locally.
І в П'єтро вийшло. Він почав продавати пасту з темного шоколаду джандуя. Вона мала вигляд плиток або ковбасок, які місцеві нарізали ножем. Паста стала national bestseller, національним бестселером та прославила регіон завдяки шоколаду. Made the region famous for chocolate. Син П'єтра на ім'я Мікеле Ферреро продовжив справу батька та перетворив пекарню на багатомільярдну компанію. Turned bakery into a multi-billion dollar company. Йому ми завдячуємо за ідею Нутелли та Кіндера, про що детальніше далі. Ферреро. Мікеле Ферреро довгі роки лишався найбагатшою людиною Італії за версією журналу Forbes. А все завдяки простій та водночас геніальній ідеї. Він почав продавати пасту джандуя, яку створив його батько, не як плитки шоколаду, а як шоколадну субстанцію в банці суперкрема. Українською ми зазвичай називаємо ті речі намазкою на хліб.
And it was an instant hit. The spread was affordable to the average Italian. It turned chocolate from a luxury product into an everyday one. Super Crema was kept in a jar, joining the shelf next to other spreads used on bread.
За декілька років Мікеле перейменував суперкрема. Як ви, напевно, здогадалися, новою назвою стала Нутелла. Та чому саме вона? Мікеле вирішив, що раз продукт став вживаним серед італійців, то й звучати він має як щось місцеве з закінченням «елла», як, наприклад, сир моцарелла. Також це було необхідно, щоб у світі цю шоколадну намазку асоціювали з Італією, адже компанія Ferrero почала швидко розширятися, відкриваючи нові фабрики за кордоном.
Did you know a jar of Nutella is sold every 2.5 seconds somewhere in the world?
Мікеле Ферреро одним з перших тогочасних бізнесменів зрозумів золоте правило багатьох успішних компаній. Advertising and marketing could create demand. Реклама та маркетинг можуть створити попит. Тобто спочатку йде ідея, що закладена в продукт, його реклама, а вже потім людина біжить купляти цей товар. Це розуміння допомогло Мікеле Ферреро створити знаменитий кіндер-сюрприз.
Kinder Surprise. Очевидно, що і багато дорослих обожнюють шоколад. Однак смаколики переважно асоціюються з дітьми. Мікеле Ферреро помітив, що на ринку немає цукерок чи шоколадок, що призначаються спеціально для дітей. Буцімто бідна малеча вимушена ділити шоколад з дорослими з неяскравих та тьмяних упаковок. Так Мікеле Ферреро придумав кіндер. Як взагалі пояснити англійською, що таке кіндер? Це egg-shaped chocolate containing chocolate. Шоколад у формі яйця, що містить шоколад. Або ж просто chocolate with a toy inside. Шоколад з іграшкою всередині. На ідею Мікеле Ферреро надихнула європейська традиція святкування Великодня, коли діти ласують шоколадними зайцями та крашенками або шоколадними яйцями. Тому за задумом кіндери мали бути similar to Easter eggs, схожі на великодні яйця. А за досвідом та емоціями кіндери мали передавати дітям відчуття ранку Різдва, коли вони знаходять та розкривають подарунки.
Some studies revealed that the emotion a child feels when opening a Kinder Egg is similar to that of opening a gift on his birthday or on Christmas morning.
Іграшки дійсно відіграють важливу роль в успіху кіндера. За весь цей час випустили близько 120 тисяч видів іграшок. До того ж, вони були з різних матеріалів – plastic, metal і навіть wood – дерево. А в 2007 році на eBay продали колекцію з 90 тисяч іграшок з кіндеру за рекордні 30 тисяч євро. Однак приваблює не тільки сюрприз усередині, а й, погодьтеся, сам смак кіндеру. Рецептура ідеального шоколаду, яку розробляли П'єтро та Мікеле Ферреро, remains top secret till this day. Лишається великою таємницею і донині. Можу це підтвердити. Наша компанія Yappi викладала англійську співробітникам Ферреро не один семестр, і як ми не намагались, вони нам нічого не розказали. Усе, що нам відомо про шоколад Кіндеру, що це specific combination of milk chocolate, sugar, milk powder and cocoa. З кіндером-сюрпризом усе зрозуміло. А от що із кіндером Джоєм? Для чого компанія почала випускати таку версію шоколадного яйця? Про це розповімо далі. Kinder Joy. Чи знали ви, що кіндери заборонені в Америці? Справа в тому, що за законами США заборонено продавати їжу, усередині якої є неїстівні частинки. У випадку з кіндером це, звичайно ж, іграшка. Тож можна сказати, що in US Kinder faced legal challenges, тобто у США Kinder зіткнулися з юридичними проблемами. Таким чином, у компанії Ferrero придумали та розробили Kinder Joy, у якому їстівна частина відділена від неїстівної, тобто іграшки. Також Kinder Joy задумувався як альтернатива смаколика для спекотних країн, де шоколадне яйце легко та швидко тане. Тому Kinder Joy виробляють в Індії, Еквадорі, Камеруні та Південно-Африканській Республіці. Однак він так сподобався споживачам, що тепер і він відомий на весь світ.
Open the door to the magical world of Harry Potter with Kinder Joy. Your kids will love the delicious crunchy bites and milky cocoa cream and the new Harry Potter collection. Only in Kinder Joy.
Ця історія може навчити нас тому, що безвихідних ситуацій не буває, і завжди можна вигадати креативне рішення.
Геній Мікеле Ферреро полягає в тому, що він створив продукти для різних сегментів ринку. Усі ці смаколики належать одній компанії, і мало хто про це знає, адже кожна лінійка унікальна, вдосталь самостійна та успішна сама по собі. Також він з повагою та увагою ставився до спадку та напрацювань батька, що й допомогло йому заробити мільярди доларів. Пишіть у коментарях свою думку про історію успіху Кіндеру та в цілому компанії Ferrero. Також нам буде приємно, якщо поставите вподобайку та підпишетесь на канал. I'll see you next time!